Всім щирі вітання з Пенсільванії. Ось в такий ранній ранок зі сходом сонця я вже в дорозі на ярмарок. Сьогодні відбувається він у одній із пожежних частин. Я вас запрошую у новий влог і бажаю приємного перегляду.
Я вже на місці. Ось так виглядає волонтерська пожежна частина. Тут є зал. Тут якраз відображається реклама сьогоднішнього ярмарку. Це з 11 вересня. Ніколи не забудемо про нью-йоркські хмарочоси.
Ось так виглядає зал великий. Бачите, всі ці столи будуть заповнені майстрами. Хтось щось буде продавати. Мій столик ось тут. Минулого року так само було. І по кругу. Тільки всі з'їжджаються, ранок. Це ця, хто організовує, вона віночки робить, тому вже все в неї розкладено. Також смаколики. Ну, а я дочекаюся, що сама розкладу столик, всі розкладуться. І сьогодні таке відео вам зроблю про ярмарок.
Несе Галя воду.
Хоча я завжди з собою беру обіди в такі місця, чай в термокружки, але сьогодні нас пригощають з Dunkin' Donuts донатами і кава. Можна тут, це для майстрів тільки. Так, зараз я пошукаю, чи є такий, от, якщо цей з начинкою, малинкою якоюсь, то я такий ще візьму. А от такі інші я не дуже люблю. Зал потрішки оживає, в мене все вже готово. Зараз буду підходити детальніше біля кожного столика і вам покажу, що тут продають сьогодні. Розпочну тут напроти мене жіночка шиє сама от такі подушечки для книжечки. Туди можна книжечку і зразу подушечка. $35 на різну тематику. Також в неї тут такі рушнички вишиті, фартушки для діток. Ось такі рушнички, як на голівку діткам зразу можна.
А тут поруч зразу будуть продаватися книжечки. Якраз можна придбати книжечку і в ту подушечку. Далі щось дуже гарно пахне. Різні для ванни засоби. Тут смаколики. Good morning. Печиво. Це в когось вишивальна машинка, бачите, і от такі різні написи на рушничках вишивають. Можна на замовлення також замовляти. Тут Mary Kay. Напишіть, хто в Україні, чи ще там популярна ця фірма Mary Kay. Пам'ятаю, колись дуже було дорого щось там придбати. Та вона і зараз тут не дешева, якщо чесно. Так, це для ювелірних виробів такі коробочки, чи як сказати, так? Можна туди щось поставити і подарувати. Півники гарні. $30 такий він. Ну, такий в руку взяти, невеличкий. О, а тут жіночка домашні закрутки продає. Ну, це якщо враховувати, що вона має всі спеціальні ліцензії, права, то окей, але просто так взяти з дому і принести, то тут дуже небезпечно. Але так як бачу, в них тут фірма, ага, то значить все тут по правилах в них зроблено. А ця жіночка з одягом позаду мене, з такими пончо різними накидками. Акрил, але такий теплесенький, м'ягенький. По 12, по 10, до речі, ціни в неї досить таки доступні. Такі шалі. Враховуючи, що це акрил. От мій столик тут, от мій ланчбокс. Тут з вами привітаюся, привіт. Так, далі для песиків, як бачите. Тут ще вишивка на... О, це такі самі подушечки. Конкуренція. Добре, хоч їх поруч не поставили. О, а тут гарбузове все. Шиті по $20 такі. Вручну вшиті, котики є по $5, котики. Яблучка. Яблучка по $2. Такі м'ягенькі книжечки.
Це купа роботи вкладено. Але не кожен цінує, не кожному таке подобається. 11 доларів. А тут Avon. Візьму собі пізніше каталог розгляну, вже дуже давно таке не дивилася. І, як на мене, Avon не є погане. Я дещо маю з цієї фірми. В Україні також колись користувалася. І це Origami Owl. Це такі ювелірні вироби, в які всерединку можна щось докуповувати. Як на браслет Пандору там різні шармики, а тут всередину в ці можна щось докладати. Тут ще якийсь одяг висить. Sale 5-10 доларів пише. А що таке? Чи воно... А, це фірма LuLaRoe. Свого часу було дуже популярні легінси. Всі ходили в тих таких розмальованих кольорових, вони дуже м'ягенькі. Ну, але вже, як то кажуть, пройшов ажіотаж. Так, тут посередині готують все до аукціонів. Люди будуть білетики купувати, і ми кожен щось даємо для аукціону. Ось моя коробочка, покажу, що я віддала трояндочку вишиту і чорного котика. Так, в цю частину залу трошки пізніше підемо, там ще люди розкладаються. Йду сюди. Тут багато з совами. А, це такі наплічники, рюкзачки. Шиті совами. Тут люблять сови. Ще випічка домашня. Тут коробочка така 5 доларів. 9, 10, 3, що як, 4. Так, тут вивіски різні, дерев'яні рамочки. Кіцюня. Це щось також ручної роботи в жіночки. Good morning.
I don't have the good stuff out yet. And then I have blankets and bibs.
Дивіться, який шопер.
Those are all reversible.
З котиками. Каже, що можна на рожеву сторону або цю з котиками. Коштує 25 або 2 за 45. Але які котики гарні.
Тут термокружки. Навіть є така схожа на коуч. <laughs> Ой, що вже тільки не придумають. Це як макарони з сиром. Спанч Боб. Є мед. Ще люди дорозкладуються, не хочу всім попід руки ходити. Це дерев'яні дощечки, різні ігри з дерева. Все-все з дерева. Такі мінажниці. $45 ось таке сердечко. Як яйце. Підставка під гаряче $20. У вигляді ялиночки $30. А це як яблучко 20. Манюсінькі, бачите, який розмір? Такий, якраз яблучко порізати одне. Це як різдвяний цукерок. Так, тут я вже була, то зараз повернуся в другий зал. Так, цю частинку я вже всю пройшла. Це кава. Якась, напевно, як в нас Coffee Roasters, різні-різні такі пофасовані. Mary Kay. Кажу, ми вже тут були, йдемо далі. Такі полотенця. І йду в цю другу половинку. О, може хто пам'ятає минулорічне відео, звідси я показувала цю шиту картинку з фунікулером пітсбурзьким. Так вони ще мають, не продали. Або це вже нова. $145. То називається квілт. Квілт. З таких кусочків жіночка шиє, бачите, і покривала, і сумочки бананки, і з джинсів там от різні вироби вони ще розкладають якраз. Так, далі в нас що? Багато всього шитого сьогодні. Ага, це така <laughs> картоплю поставили, щоб люди знали. Сюди картоплю всередину і в мікрохвильову 4 хвилини, і вона готова. У мене така є. І вона спечена за 4 хвилини у мікрохвильовій печі. Ці такі, щоб в мікрохвильовій гріти, потім в руки, щоб не пекло, виймати. Також таку маю одну, зручно досить.
А, playing card holders. Боже, я б не додумала, що це таке. Це хто азартний, любить грати в карти.
As soon as everybody has their stuff out of their cars, I need the cars to be moved.
Це така тримач. Далі показую все в'язане. В'язані іграшки, фламінго. Фламінго $30. Такий зайчик 25. Мухоморчик у вигляді гномика. Нема ціни, не знаю, що вам сказати. Такі вазоночки по 18.
Push it a little bit under the table, otherwise. Yeah, I can't.
Гарбузиків багато, бо сезон.
Okay.
А далі все на 3D принтері. Отакі. Боже,
You can touch them, it's okay.
яке воно гарне, переливається. Ого. До речі, я зараз жіночку спитаю, чи вона могла би зробити мені такі формочки, як я замовляла з України для пташок, і скільки би воно коштувало. Тут дуже цікаво. <laughs> Єнотик. Це такі шкідники приходять нам котячу їжу їдять. Киці, киці такі $11. Маленька. Ну, але це багато роботи. Вона трошки відмазалася, сказала, що вона тільки починаюча вчиться, тому, можливо, з часом. Але я думаю, що якщо б навіть була можливість, вони би дуже дорого тут хотіли. Це Color Street, наліпки на нігті. Да, колись вже багато також розказувала, вони 2 тижні тримаються. Чи то 13, так, 13-16 доларів коштує сет. Ще одяг по $20. Бачите, такі пончо. Тут жіночки такі поважного віку дуже люблять ходити в такому. Далі різні ручки, брелочки з тематикою різною, футбольною, з мультиків.
Mom, I had to look at a picture, an old picture of
Pink Zebra. Щось таке пахуче. Також для тваринок. Не знаю, чи тільки для собачок, бо собачка, чи ще для котиків. Напевно, тільки собачкам. Тут папараці, ювелірні вироби, все по $5. Ну, таке дешевеньке. О, таким собачкам можна з доларами пов'язочки зачіпати. Тут ще щось розкладають, напевно, дерев'яне, от вішак в патріотичній тематиці. Тут жіночка ще розкладає в'язані іграшки, бачите, там є в'язаний столик, і отут вони... Раніше так було, що не брали по двоє, наприклад, хтось один в'яже, більше такого не брали. А тепер просто в різних місцях.
Розставляють нас і схожі товари є. Таке handmade різне. Тут такі прапорці в садок, як в мене український з американським прапором висять маленькі. Ще вам покажу всього блискучого багато. Переливається здалеку аж браслетики такі. А тут, <laughs> боже, які манюсінькі. Різне на джинсових виробах, різні вишивки також. На замовлення, напевно, роблять.
Hi, Barb. Hi there, dear. How are you? Like you're gonna like
Барбі є.
I like it already because I didn't run over.
Це зовсім на манюсіньких, подивіться, воно як моя рука.
Yesterday we were sitting up. I go, well, don't mention this. No, this. I go, oh, Audrey's gonna like it.
О, pumpkin season. <laughs> Дуже таке мімішне. Трішки з віконечка заглядаю. Погода обіцяє бути сьогодні чудовою. Ще у нас до 28 тепла в день тримається. Ще всі під'їжджають, розкладаються. Ну що, ще трішки і вже розпочнеться ярмарок. Надіюся на вдалий гарний день. А вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всіх благ і побачимося з вами у наступному відео.